Знімай, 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 знімай. Знімай, от як нас пакують. От зараз якраз для слідчо-оперативної групи.
Гучний скандал у Львові. Мережею активно поширюють відео, на якому нібито працівники військкомату силою затягують чоловіка до приміщення. На кадрах видно, як люди у військовій формі силоміць затягнули чоловіка у будівлю. При цьому у соцмережах стверджують, що це мешканець Києва, якого ввечері затримали у центрі Львова. Начебто вночі у територіальному центрі комплектації чоловікові провели медобстеження, а на ранок доставили на полігон у Рівненській області. При цьому зазначають, що насправді він нібито може мати обмеження до військової служби за станом здоров'я. На інцидент уже відреагували у Львівському обласному територіальному центрі комплектації та зазначили, що наразі проводять службову перевірку щодо скандальної ситуації на відео. Додам, що це не поодинокий випадок в Україні. Нещодавно у Тернополі також розпочали перевірку та розслідування через побиття двох військовозобов'язаних у тамтешньому військкоматі. Крім того, гучного розголосу набув скандал у Самборі Львівської області. Один з чоловіків заявив, що там його, мовляв, жорстоко побив військовий з пістолетом у руках.